Друзі, вітаю, канал Масляр. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні рубрика у нас будівництво. Сьогодні трохи не закінчив заливати фундамент ось оцей. От, тому що не хватило щебеня, пісок лишився, а щебеня не хватило. Не хватило там зовсім трошки. От. <clears throat> Мався заливати менше, воно мало в мене бути тут тільки 3,5 метри. Десь до сюди, 2,50, десь до сюди. Мала бути така яма для відходів. Але <clears throat> передумав, зробив її майже на все. Тільки там в кінці будуть родові бокси, то там буде просто залитий бетон повністю і все. Тут через кожних 2 метри будуть тумби, будуть поперечки, і в мене буде лежати щелевий пол отак. Мався отак лежать, двохметровий розкопав більше, трьохметрових немає. Ну, тобто вони якби є, але їх рідко коли роблять, це такі під великі замовлення. То я передумав, отак буду класти перемички, під них зроблю тумбу, там, там і так по всьому цьому. Заармірую, закопаюся, покладу перемички, тобто пороблю тумби, потім залью бетоном і покладу перемички, і в мене буде щелева підлога йти отак. Тобто 2 метри, 2 метри, 2 метри, 2 метри. Це в мене тут 3 на 10. Так що поки що зробив тільки отаке. Було ЧП трохи. Вилетіла одна шиферина плоска, бетон вилетів. Ну, сильно трохи з тачки резко викинув і її виломало. От. Висота в мене тут виходить, оця плита, ця шиферина 80 на метр 20, це метр квадратний виходить. І в мене заливається 60 сантиметрів. Потім ще підлога буде 10 сантиметрів, лишиться 50. Але зверху ще покладу плиту, в неї висота 10. Ну, щось таке буде, типу яма буде там на 55, але буду робити під Під наклоном. Тобто там буде менше, тут буде більше. Тут покладу спочатку підлогу, а потім вже буду заливати далі підлогу жидке. Ну ось поки що таке. Завтра довезу, поїду прицепом легковим автомобілем, докуплю щебня трохи, арматуру, цемент і буду заливати тумби. Ну і вже з понеділка домовився, десь серед неділі привезуть мені 10 тонн піска і 15 тонн глини. Ці переробив стойки, їх розберу. Зробив воно вже нові. Стоять. От. Ці маленькі там знімлю, познімаю і буду ставити ці здорові там. І буде в мене не двохскатна криша, а одно. Так що от таке. Копав сам, монтував з сином, допомагав мені там закручувати. Ну таке. Так що поки у нас на такій стадії, коротше, поки що будівництво. Все. Поки що все. Все, бережіть себе, бережіть країну, родину, все буде Україна. Сьогодні поїдемо на всеукраїнську молитву. Молитва буде за Україну. Буде в місті Бучі. Там зі всієї України будуть з'їжджатися священники. Ну і люди. Все, всім пока.